Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Сумщина вітає вас із рукотворний ставочок. І тут рибки дуже багато. Жаб я розлякала усіх, які там вигрівались на сонці, всі пострибали у водичку. Водойма така дуже гарненька. Класно відображаються дерева, які навкруг посаджені. Впевнена, що у всіх куточках нашої України є схожі ось такі природні копалини. Не копалини, а природна краса. Жабку одну зазняла, яка кумкала. Правда ж гарно? Діліться своїми фото з ваших красот. Це такі каміння гарне. Мені сподобалось. Хотіла там щось видивитися, що воно нагадує. Може, вам щось нагадує. Напишіть. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!